Добровільно пішов у двадцять другому році, як почалася повномасштабна війна. Я попав в бойовий підрозділ на посаду снайпер. двадцять третій рік, це було взимку,
Трошечки привітали нас з Новим роком.
це були бої у місті Бахмут. Хлопці були запросили підтримки, по ним працював кулеметний розрахунок. Вибравши позицію, я відпрацював по цьому кулеметному розрахунку і вже на відході був, скоріше всього, помічений дроном, тому що ворог почав працювати по мені дуже влучно. Противника не можна недооцінювати. І той, хто скаже мені, що той же самий Вагнер або ще якийсь там підрозділ, якісь вони небоздатні, це я можу сказати, що це, це не так. Був поранений, на місці оказував собі сам поміч, після чого при відкаті був помічений сміжними підрозділами, які мене, в принципі, витягли з того пекла. Оскільки в мене довго був накладений турнікет, рука почала вже відмирати, лікарі спочатку хотіли мені її ампутувати. Після того, як зняли турнікет і рука почала відходити, прийнято було рішення поки залишити до повної медичної допомоги. Лікарі нашого шпиталя львівського буквально та й фактично, і буквально зібрали мою руку. За місяць перебування в шпиталі в мене було дев'ять операцій на руці. Завдяки їм, скажімо так, в мене зараз є рука. Ну, <laughs> вона не зовсім працює, але працює.
Борода, ти як? Лучшая работа в мире, да?